Роботу розпочали із засідання координаційної ради. Місцеві чиновники звітували, як виконується програма «Центральний регіон 2015».
Лише завдяки співпраці влади та бізнесу вдається забезпечити розвиток цих важливих сфер суспільного життя. Так, у галузі освіти вже другий рік реалізується проект «Тепло дітям» щодо заміни шкільних вікон на нові енергозберігаючі.
Ми говоримо про те, що в рамках програми «Центральний регіон 2015» кожний житель побачив, що його проблемні питання або і мрії втілюються в життя діями влади.
Далі гостям показали стадіон «Прибужець» та провели екскурсію по алеї спортсменів.
Це також легкоатлет, також у нас чемпіон України, також призер.
Показали членам координаційної ради і краєзнавчий музей та бібліотеку. В останній розповіли про додаткові послуги, які незабаром надаватимуть.
Через 2 неділі ми вже отримаємо 15 комп'ютерів. Люди будуть мати змогу безкоштовно користуватися інтернетом. Ми будемо навчати людей користуватися.
Солгутівську загальноосвітню школу відвідали наступною. Її особливість – продуктами заклад забезпечує себе самостійно.
Школа, яка організовує і харчування, власне, на всьому тільки своєму. Ми нічого не купуємо, крім цукру і солі, маємо все своє, діти працюють на навчально-дослідних ділянках, які невеличкі, але маємо, забезпечуємо себе всім.
Чи ти попав у школу, чи ти попав десь уже, ну, в Європу, да, в дендропарк. В дендропарк Європи. Молодці.
А цей будинок культури відремонтували власними силами, розповідає селищний голова. Допомогли коштами місцеві підприємці.
Почали ми з чого? Провели тут координаційну нараду. Запросили всіх, хто держить землю у нас на території ради, тому що на той час у нас промислових підприємств не було, а зараз є вже. І ці люди допомогли нам коштами. А ремонт ми робили власними силами, частково там була бригада.
Наостанок керівники району продемонстрували голові облради, як працює Завалівський графітний комбінат. Нині тут видобувають не лише графіт, але й гранат. Олена Гурмач, Валерій Лебідь. День за днем.